Вам ніхто не покаже. Дивіться, що, бачите, це у нас магнітна наклейка. І що тут, ви думаєте, вона така звичайна? Ні. Дивись. Спеціально для вас. Такого вам ніхто не покаже, крім нас. Ми робимо магнітні наклейки під заказ, але треба обережно, бо вона не дешева. О, о, о. Оце ляпота, ёб твою мать. Ну, де ви таке знайдете? Тут от я уперлась, тому треба. Ось о, о, все получилось. І в кінці подивитесь, яка це ляпота, бо поки місць непонятно, то ви побачите. Дивіться і підписуйтесь давайте, щоб всі знали, що в нас можна заказати магніти по адекватним нормальним цінам. Так, це отак от. І дивіться, це просто шикарно виходить вона. І показую, що приліпляється. І вона не відлетить, не відпаде, нічого з нею не буде, бо це з ламінацією, і магніт в нас товстий. Бачите, от ногти погризла, і воно не так легко відліпити. По ціні скажу, бо робимо будь-які розміри.